Слава Ісусу Христу, шановні брати, сестри, шановні друзі! В цьому відеоролику хотів би розглянути один текст і два пояснення нього. Давайте ми для початку прочитаємо цей текст. Це буде перший лист апостола Павла до Коринтян, тринадцятий розділ, і прочитаю з восьмого вірша. «Любов ніколи не перестає, хоч і пророцтва припиняться, і мови замовкнуть, і знання скасуються. Бо ми почасти знаємо і почасти пророкуємо. Але коли прийде досконале, тоді те, що почасти, припиниться. Коли я був дитиною, то по-дитячому говорив, по-дитячому думав, по-дитячому міркував. А коли став мужем, то залишив дитяче. Тому що нині ми бачимо, як у тьмяному дзеркалі, тоді віч на віч. Нині знаю почасти, тоді ж пізнаю, як і я був пізнаний. Тепер же перебувають ці три – віра, надія, любов, але більша з них – любов. Особливо хотів би звернути увагу на слова з десятого тексту. Але коли прийде досконале, тоді те, що почасти, припиниться. Як я сказав, я хочу сьогодні розглянути в цьому відеоролику два пояснення цих текстів. Перше, тобто два пояснення, вони є наступними. Якщо тобто, в вигляді питання можна поставити так. Павло в даному тексті мову веде про написання нового заповіту чи другий прихід Христа. Перше пояснення наступне. Коли Павло говорить, що коли ж досконале настане, він має на увазі написання нового заповіту. І з цього робиться висновок тоді, оскільки новий заповіт вже написаний повністю, ми маємо канон нового заповіту, тому частинне, або ж, як тут написано, почасти, те, що почасти, воно, скажімо так, померло разом з апостолами. Це з цього тексту, скажімо так, пророцтва, мови і знання. Баптистське богослів'я цесаціонізму вчить, що надприродні дари, які використовували Ісус Христос і апостоли, такі як, наприклад, дар зцілення або дари зцілення, інші мови, вияснення мов, чудеса, померли разом з апостолами. Вони стверджують, що коли Біблія говорить про дари, да, що вони припиняться частинне, коли настане досконале, то мається на увазі під словом досконале написання нового заповіту. Оскільки у нас є новий заповіт, дари припинили свою дію.
Я особисто притримуюся іншого розуміння даного тексту. Пізніше я нього озвучу. А зараз хотів би сказати те, чому я не згідний з цим першим розумінням, що коли мова тут йде про досконале, тобто, що мова йде про написання канону Нового Заповіту. Я з цим не згідний. Чому? В цім тексті говориться, що з появою досконалого не тільки пророцтво мови, але і знання скасується. Але ми бачимо, і це очевидний факт для всіх нас, що знання не скасувалось. А навпаки, з кожним роком знання Біблії все збільшується. І це, за це слава Господу. Тому, коли в цім тексті Павло говорить, що з настанням досконалого те, що частково припиниться, під досконалим він точно не має на увазі написання нового заповіту. Бо новий заповіт був написаний в першому столітті, а знання існують і по сьогодні, і в двадцять першому столітті з першого століття. Більше того, хочу сказати, якщо знання сьогодні є, то це означає, що є і пророцтво, і мови, і інші дари. Чому? Бо контекст не дає нам зробити таке твердження, що чогось вже немає. Цебто воно призупинилося, призупинило своє існування, а щось призупинить в майбутньому. Із даного тексту ми бачимо наступне, що все, що назване Павлом тут як частинним, воно призупинить своє існування в один момент, а не щось в один момент, а щось інший. Всі три речі, які Павло тут називає, вони призупинуть своє існування в один момент. В один момент. Тому, коли Павло говорить про прихід досконало, він не говорить про написання нового заповіту. Наступне, що варто зауважити з цього тексту, да, з настанням досконалого ми будемо бачити віч на віч або обличчям до обличчя. Це ще про це мова йде в дванадцятому розділі, в дванадцятому вірші давайте прочитаємо. Тому що нині ми бачимо, як у тьмяному дзеркалі, Павло каже. Тоді ж, коли прийде, цебто досконале настане, віч на віч або обличчя в обличчя. Нині знаю почасти, тоді ж пізнаю, як і я був пізнаний. Так ось, вираз лицем до лиця або віч на віч в старому заповіті майже завжди означав особисту зустріч. Скоріш за все, Павло Для, скажімо, цієї фрази використовує, да, старий заповіт. Він бере із старого заповіту, запозичує із старого заповіту цю фразу, ці слова. І давайте ми глянемо в старому заповіті, що ж означало обличчя до обличчя. Що це справді означало особисту зустріч, віч на віч. Книга Буття, тридцять другий розділ, тридцятий вірш, це перший текст. І назвав Яків ім'я того місця Пенуїл, бо бачив був Бога лицем у лице, та збереглася душа моя. Книга Вихід, друга книга Біблії, тридцять третій розділ, одинадцятий вірш. І говорив Господь до Мойсея лицем в лице, як говорить хто до друга свого, і вертався він до табору, а слуга його юнак Ісус, син Навин, не виходив із середини скинії. Наступний текст повторення закону, п'ятий розділ, четвертий вірш. Обличчям обличчя говорив Господь із вами на горі з середині огню. Книга Суддів, шостий розділ, двадцять другий вірш. І побачив Гедеон, що це ангел Господній, і сказав Гедеон: Ах, владико, Господи, бо ж я бачив Господнього ангела обличчя в обличчя. І ми можемо навіть привести текст із Нового Заповіту, е, післання апостола Івана, перше соборне післання, третій розділ, другий вірш. Улюблені, ми тепер Божі діти, але ще не виявилось, що ми будемо. Та знаємо, що коли з'явиться, то будемо подібні до Нього, бо будемо бачити Його, як Він є. Тут немає обличчя до обличчя, але мова йде про це, про особисту зустріч, коли ми будемо бачити Христа, як Він є. Тому виходить, що досконале в цім тексті – це другий прихід Христа, коли ми будемо бачити Нього обличчям обличчя. Тоді не буде потреби в частковому, якому-то способі другорядному спілкування з Господом, да? Який є сьогодні, частинне є сьогодні. Тому що ми його не бачимо особисто так, як ми будемо бачити, прийде час, як настане досконале. Ми будемо бачити, ми будемо мати спілкування з ним, але вже не такого формату, як зараз. Сьогодні Бог по-різному говорить до нас, по-різному дає свої повідомлення через пророцтво, мови, в снах і багато іншим способом. Але коли прийде досконале, тобто настане другий прихід Христа, і ми зустрінемося і будемо бачити його віч на віч, тоді не буде необхідності в цих методах спілкування з нашим Господом. Ми будемо в іншому форматі мати спілкування, да, на особистому рівні і будемо збудовуватися. Давайте такий приклад приведу. Коли ми на відстані один з одним, наприклад, тисячу кілометрів у нас, да, відстань або ж більше, Ми спілкуємося різними способами, особливо по телефоні. Або там по Вібері, чи Телеграмі, чи в Інстаграмі. Різними способами ми виходимо на зв'язок. Ну це одне спілкування. Але коли, наприклад, ми вже з'їхалися і разом в одному, в одній кімнаті, в одному домі. Правда, ми не беремо телефон і не телефонуємо один до одного. Нема необхідності, і це вже глупо. Тому що краще, найкраще спілкування, коли ти наодинці, віч на віч. Тому я вважаю, це друге пояснення даного тексту, що коли Павло говорить в десятому вірші, да, написано, а коли прийде досконале, він має на увазі не написання канону нового заповіту, а другий прихід Христа. І тоді вже те, що почасти, нього не буде. Просто воно не буде потреби в ньому. Коли ми будемо особисто, видимим чином споглядати на Господа, бути в Його присутності. Да? Віч на віч бачити Його. Я вважаю, що це саме правильніше пояснення даного тексту. Саме про це мова йде. А коли ще цього немає, коли ще Христос вдруге не прийшов за своєю церквою, то є необхідність сьогодні в пророцтвах, в мовах і в інших способах спілкування з нашим Господом. Є просто велика необхідність. І сьогодні ми це бачимо. І воно буде аж до того часу, коли прийде Ісус Христос. Тому, роблячи підсумок, я би хотів сказати наступне. Ми розглядали два пояснення цього тексту, що значить досконале. Перше, це є прихильники цього розуміння, що вони говорять, що мова йде про написання канону нового заповіту. І оскільки вже написаний новий заповіт, тому те, що почасти, це пророцтво, мови, знання, воно вже скасувалося, вже немає, немає потреби в цьому. Але є й інше пояснення, да, друге пояснення, і я саме прихильник до другого пояснення. Я пояснив, чому я не згідний з першим. Ви мали можливість почути аргументи. Я вважаю, що мова йде про друге пояснення. Коли Павло говорить про досконале, він має на увазі другий прихід Христа. Коли Христос прийде, і ми будемо бачити Його віч на віч. Да? От тоді те, що почасти, воно призупинить своє існування. Його просто не буде потреби в ньому. І хай Господь нас благословить, шановні, допоможе нам ще більше і більше розуміти Його Слово, розуміти правильно тексти, тлумачити правильно тексти. Всім, шановні, дякую за перегляди моїх відеороликів, за коментарі, за поширення. Буду дуже вдячний за підписку, якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал. І хай Господь нас всіх благословить. Будьте благословені.